Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Виїхав на коп і трошки не доїхав. Трошки не доїхав, застряг, сів на пузо. Нарубав, друзі, ріща. Зараз піду рубати ще, точніше цього наламав. Зараз візьму топірець, піду рубати, буду пробувати якось виїжджати. Якось піднімати домкратом, щось робити, запхати, тому що капець. Взагалі не шевелиться, мертво сидить. Дивіться, яка колія. Це в'їхав, блін. Це в'їхав. А тут, дивіться, вода стоїть. Ну, коротше, жорстко. Фух, попробуй. Рубав трохи ріща. З таким топориком, до речі, колись був викопав на середньовічних хатках і зробив собі такий тісачок. От. Ну, попробуємо, зараз кину малого фіскаря. Піднес її. Попробую поставити на нього домкрат, підняти і запхати під колеса. Рухаємось. Так, друзі, під одне коліще підклав. Ось заготовив, зараз буду підкладати під іншу сторону. О, два фіскаря. Добре, що в машині два фіскаря. Короткий, довгий, короткий підставив. Домкрат на нього кинув і підняв. Пробуємо друге колесо. Підклав під інше колесо. Ех, капець. Задовбався, що вже й копати не хочеться. Попробуємо. В болоті всеньків. Трошки проїхав і знову загруз, дивіться. То просто. Та то капець, то жопа, блін. То повна жопа. Вон так. Трошки проїхав і знову загруз. Дивіться, оце на кота. Супер! Потроху, потроху, потроху. Викарабкаюсь. Вон знову попідкладав. Ще раз піднімав домкратом ось тут. Вон. Підставляв там, там. Коротше, друзі, я вже тут більше 2 годин. Не знаю. Не знаю я, що воно має бути. Ось дзвонив Вован. Сказав, може, щас приїде. Якщо я не вийду, але зараз ще один ривок зроблю, попробую. Оце заїхав, оце накопався. Накопався від душі. Клас. Оце влип по самі вуха.
Друзі, нарешті, нарешті вибрався. Дивіться, яка колія, то просто капець. З горем пополам, друзі, більше 2 годин. Десь години 3, мабуть. Я тут коперсався. Фух, то жесть. То жесть, друзі, я вже не хочу ні копати нічого. Класно. Класно заїхав на коп. Нормально. Таке. Добре. Зараз помию одну лопату. Або, мабуть, дві помию. І може зайду якусь годинку похожу. Як вже я сюди приїхав. Так. Покажу, друзі, що з машиною. О, шматки, дивіться, відлітали якісь шматки з машини. От добре, що дві лопати є. Одною підняв, другою відкопую. Треба, друзі, возити дві лопати. Бо то жесть, звісно. Ну то просто. То просто, друзі, труба. Дивіться. Ну там позабивало, блін. Все. Мойка буде плакати, блін. Отак і копаємо. Отак і копаємо. Хто там хоче покопати? А потім заїжджаєш на СТО і тобі там рахуночок на 13 тисяч. Ходову зробити. І ти думаєш, оце покопав непогано. Непогано так. Ми заробляємо, мільйонери. Ось такі, друзі, реалії коп. Чухаю машину, чухаю лопати. Дивіться. Дивіться. Тато, йолки-палки. То просто жесть. То просто жесть. Файно, ні? Клас. Так, друзі, зайшов я вже на поле, нарешті. От, і копнув перший сигнал, дивіться, що в мене випало. Бронза, друзі. Мені здається, це черняхівський амулет. Як там його вірно називають? Пропелер, типа, чи що? Можливо, я помиляюсь, друзі. То підказуйте, но здається, що це саме він. Така бронзова штучка.
Якщо це він, то це, звичайно, круто. Перший сигнал, перша знахідка. Рухаємось. Поле, друзі, звичайно, все схоже, не просто капець. Ями в коліна, друзі, не залишайте ями. Ну це просто якийсь капець. Невже вам самим не гидко потім приходити і, блін, ходити по тих катакомбах, блін. Ну це жесть. Коротше, не знаю. Зараз ще трошки побродю. Можливо, переїду в інше місце. От так. Друзі, є монетка. Радянщина. Лиса в ноль. Ну, це схоже 15 копійок було пізніх. Якісь 60-ті роки. 60-ті, 70-ті, 80-ті. Якісь з них. Ну, такое. Какаль. Так, друзі, журбинка, дивіться. Шматок бронзової монети. Чи то ас був, чи то якийсь, не знаю. Для сестерція мале. Можливо, й ас, але дуже грубий. Буквочки не видно. От журба. Чергова знахідка, друзі, випала така бронзова штучка. Скоріш за все, це від пряжечки. От, їх було дві. І тут воно вже на закльопці цій до ремня цеплялося. Ну, це моя така думка. Ось так. Так, друзі, значить, я вже був вдома. І з Вованом виїхали на вечірок знову на Рим, на інше поле. І дивіться, у Вови другий сигнал. Другий сигнал, друзі. Та фокусуй. Капець, не фокусуй взагалі. Взагалі не хоче. Це жесть. Коротше, друзі, то якась журба. Тупо не фокус. О! Наконец-то! Коротше, динарик Антонін Пій. Перевертай. Дивіться, файний. Файний срібний динарик Антонін Пій. Другий сигнал. Перший сигнал, до речі, був шматочок стрібельця.
Срібло.
І другий сигнал випав пій. На якій частоті?
18.
18 частота. З деусом.
Чуть глибше ж. Ну да, серебрушка.
Ну да, он шматочок срібла. Отак. Супер, клас. Дивіться, яка у мене знахідка.
Опа-на. І що у нас є? А у нас є срібне скроневе кільце. Круто. Маленьке, прикольне, ще таких маленьких не знаходив. Крутяк. Ціленьке. Залікове взагалі. Суперово. Рухаємось. Так, любі друзі, випала в мене спиночка фібули. У Вована також одна спинка фібули випала. Пару шматочків бронзи в нього і у мене. Боратосик ще у Вови випав. Ну, поки що, друзі, вон такі результати. Глядачі, ще один динарик є у Вови. Ну, на жаль, йому зробили дирку. Йому зробили дирку, друзі. Це ліміс. Знову ж таки, Антонін Пій. Затертий, такий зализаний, видно, що довго його носили на шиї.
Кожен з ума сходив, як міг.
Да. І ось таких дві фібулки ще. Друзі, випало в мене срібельце, ось такий шматочок. З цієї сторони, як наче був до чогось припаяний. Можливо, це від двохпластинчатої фібули чи що? Можливо, якийсь амулетик був. Не знаю, ну, але срібло. Так, глядачі, у Вови журбинка. Дивіться, шматочок випало, напевно, квінарія, тому що це не динарій, бо дуже маленький. І дуже грубий, дивіться. Можливо, якийсь квінарій. Ну, але шматочок, блін, журба. Журба і сльози. Друзі, всім великий привіт. День другий. В общем, ходимо вже з Вованом десь годинки, не знаю, дві, напевно. Не хотів знімати, не знімав, думав так походити. Просто походити, відпочити. Ну, але, дивіться. Значить, що мені вдалося знайти? Крута фібула з цим, з прапорцем. Спинка фібули. Пряжечка. Таких дві спинки, там голка. Копійка радянська. Ось таке. Далі. Оп. Доброго вечора. Ми з України. Срібне випало таке от колечко. Ну, воно щось схоже як амулет сонця, але немає вушка. От, у Вови там також трішки срібла випало, шматочок щойно лімісного динарика, пару фібул.
Також одна радянська монета. І що, власне, вирішив зняти, я вставлю до вчорашнього відео. Ми тут вчора також вночі ходили декілька годинок, коли я застряг на машині. От, і після того вирішив з Вованом приїхати вечірком походити по полі. Ну, значить, дивіться, що почав, власне, знімати. Ось яма. Воно було там в стінці. Дивіться, друзі, яка срібна пряга. Ну то капець просто. То просто капець. Дивіться, яка моща. Я взагалі в шоці. Срібні закінчення зацепи. До ремня, на жаль, вони там обламані. Ось є малюнки. Ну, просто капець. Шикарно, шикарно, друзі. Ще я такої не знаходив пряги. Вперше в мене така. Просто капець. Ось така, друзі, знахідка. Ну, в общем, все. Все, що хотів вам показати. Якщо ще будуть якісь ніштяки, то покажу. А не буде, то значить не покажу. Крутяк. Друзі, у Вована випала журбинка. Дивіться, який був би динарик, але, на жаль, шматочок відламаний. Це, друзі, Траян і це, схоже, якесь варварське наслідування, чи що, тому що він литий, да.
Він литий, покритий.
Литий і він покритий сріблом, а під низом вон де раковина, видно, що бронза. Ну, коротше, якийсь фальшак. Жорсткий. Ну, такий динаричок.